Бажаємо вам зустріти наступний Новий рік у теплому родинному колі. З такими побажаннями діти Черкаської школи номер тридцять чотири складали подарунки для захисників України. Святкові пакунки невдовзі відправлять на передову, аби військові хоч на мить поринули у дитинство. І у військових на передовій буде Різдво. Колектив та учні школи номер тридцять чотири у Черкасах підготували подарунки для наших захисників. У кожному пакунку є солодощі, теплі речі та листи привітання від школярів, розповідає педагог-організатор Наталія Боровик.
Ми вирішили для воїнів, які знаходяться на передовій, відправити такі подарунки, щоб і в них було свято. Там ми зібрали з усієї школи це теплі шкарпетки, це те, що необхідно хлопцям, це чай, кава в пакетиках, це енергетичні батончики, це туди діти поклали свої поробки, такі іграшки, які вони робили в рамках проєкту «Еко-іграшка». І ще в кожен пакуночок ми обов'язково поклали малюнки.
Зі слів освітянки, школа постійно долучається до волонтерської діяльності, збирають гуманітарну допомогу та медикаменти на фронт, допомагають дітям з Херсону.
В цьому році ну, досить, досить так активно діти долучаються до акцій цих. Ми, від, ми пекли печиво для воїнів, ми робили акції по збору канцтоварів, іграшок для дітей Херсона, відправляли ліки і збирали гроші для, на потреби Зе Се У і різних підрозділів нашої армії.
тридцять пакунків невдовзі поїдуть у Лиман. Наступні сорок – до прикордонників. Посилку вирішили приурочити до Різдва, яке відзначають у всьому світі двадцять п'ятого грудня. Кожен з присутніх учнів долучився до збору святкового набору.
Я принесла їжу та носки.
І для чого ви це робите? Це перед Новим роком подаруночки?
Так.
Подаруночки.
Щоб З С У було приємно і воїнам.
Українські діти хочуть миру. Ілля також долучився до благодійної акції. Хлопець каже, дуже треба перемога.
Упаковку цукерок і чай, і ще там, е, помню, було какао.
Какао.
Да.
Так.
Або кава, да.
І чому ти взагалі вирішив долучитися до цієї акції?
Тому що треба перемагати. І буде їм на Новий рік дуже хороший подарунок.
Цей Новий рік особливий, бо, здається, у диво повірили навіть дорослі. Всі ми щиро бажаємо, щоб мир та перемога невдовзі запанували на українській землі. Додому повернулися всі захисники та захисниці, а діти знову пішли до школи. Чи загадали вже бажання на Новий рік? Чи вірите в його здійснення?
Е, ну, хотілося, щоб все-таки закінчилася ця війна, щоб наші діти могли спокійно е, ходити в школу, щоб повернулися всі татусі і мами, які воюють, живими, і разом зустрічали новорічні свята.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».